Вітаю і дуже дякую вам за довіру. Мене звати Оксана Каменецька. Ми починаємо нашу роботу. Отже, що ви хочете від життя протягом наступних років? Головне, що визначає успіх людини і щастя людини, це баланс енергій. Енергія взагалі керує світом, керує всесвітом, керує життям людини. Погодьтеся, дуже важливо балансувати, скільки енергії ви віддаєте і скільки енергії ви отримаєте. Що означає віддавати енергію? Це самореалізовуватися у професії, це створювати бізнес, створювати проекти, тобто нести якусь користь. Ви віддаєте свої знання, свій час, ви вкладаєтеся, інвестуєте гроші, ви все це вкладаєте. Таким чином ви створюєте велику енергію, яку ви віддаєте суспільству. Таким чином ви несете користь. А що означає брати від життя? Отримати від життя енергію – це означає отримувати ті блага, які має Всесвіт. В житті є все, все як найкраще. Можливості, люди, гроші, книги, оточення, мандри, смачна їжа. Все-все-все, що є найкраще у житті, оце і є енергія прийняття, що людина може взяти. Якщо ви зараз напишете собі у відсотковому відношенні, як ви вважаєте, скільки енергії ви віддаєте і скільки енергії ви зараз отримуєте? Це буде перша, але дуже важлива для вас вправа. Будьте чесними із собою, бо немає жодної людини, окрім вашої душі, хто може перевірити вас. І жодна людина не може вас засуджувати. Але оця правда, вона полягає в тому, що одна людина може вкладатися на сто відсотків, а отримувати від життя лише на десять відсотків. Інша людина вкладається на двадцять п'ять відсотків за своїми власними внутрішніми переконаннями, а отримає від життя на всі сто. Ми будемо розглядати, усвідомлювати, чому відбуваються такі процеси, як це змінювати, як на це впливати. А головне, що треба нам розуміти, що баланс енергій має бути сто відсотків віддача і сто відсотків прийняття. От коли ви дійдете до цього, оце ви щаслива людина. Отже, робимо висновок такий, що задля того, аби віддавати на сто відсотків, треба розвивати свій бізнес, або якщо ви працюєте у наймі, то розвиватися у кар'єрі, мати кар'єрне зростання.
Якщо ви керівник свого підприємства або керівник підприємства іншого власника, то ваше завдання масштабувати бізнес, робити його більшим, розвивати, знаходити нові ринки, створювати філіальні мережі. Оце буде стовідсоткова віддача. Стовідсоткове прийняття ваше – це те, скільки благ ви прямо зараз отримаєте від життя. От ми йдемо до того, що ми будемо цей баланс створювати. Ми для себе бачимо, що для накопичення енергії нам знадобиться в першу чергу це пробачення. Друге – це зміна оточення, задля того, аби мати більше позитиву із чогось світлого. Наступне – це очищення від зайвого та організація життя. Система антивідкат – це щоденний пошук позитиву навколо себе. І головне для накопичення енергії нам знадобиться сонячна мета, яка насправді має пряме відношення також до бачення. Енергія бачення і самодисципліна, вони працюють разом. І ми маємо в своєму житті запустити цей механізм. Подивіться, будь ласка, на ці три шикарні батарейки. Перша з червоною стрічкою – це повне людське спустошення. Це той стан, до якого призвела війна. Всіх, кого це стосується. Наступна середня батарейка з двома жовтими стрічками. Вона вже означає, що людина починає накопичувати енергію. Вона ще спустошена, вона нічого не може дати світу яскравого, позитивного, цікавого, корисного, того, що буде нести користь. Але людина встала на шлях змін. І наступна батарейка – це те, чого ми прагнемо. Це повна зелена батарейка, повний заряд, коли ми наповнені, ми переповнені позитивною енергією настільки, що ми можемо віддавати свої знання, ми можемо розвивати свій бізнес, ми можемо розвивати свій підприємницький досвід, масштабувати бізнес, масштабувати свої підприємства, розвиватися у кар'єрі, бо ми наповнені. І все, що ми зробимо за цими пунктами протягом нашої спільної роботи, буде пов'язано з накопиченням енергії.